Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Колишній директор ЦРУ генерал Девід Петреус, коментуючи заяви західної преси про нібито початок контрнаступу ЗСУ, заявив, що українські військові розпочали виконання надзвичайно складного військового завдання. Силам оборони доводиться наступати на укріплені позиції росіян, які підтримують артилерію. Пише WP. Військовий нагадує про перевагу оборони над атакою і зазначає, що на першому етапі контрнаступальної операції ЗСУ буде дуже складно, але потім ситуація стане легшою. Генерал зазначає, українська армія не має переваги в повітрі, оскільки перші винищувачі західного зразка прибудуть в Україну не раніше осені. Росії, у свою чергу, не вистачає резервів, щоб покрити весь фронт завдовжки 1000 кілометрів. Якщо українським військам вдасться прорвати фронт на одному напрямку, РФ доведеться терміново перекидати сили з іншого напрямку, тим самим послаблюючи оборону на інших ділянках. На боці ЗСУ західна техніка та добре мотивовані військові, які пройшли підготовку за кордоном за стандартами НАТО. Я вірю, що українське командування організує вражаючі загальновійськові операції, наголосив співрозмовник. Нагадаємо, Генштаб ЗСУ не підтверджує інформацію росіян, а також низки західних ЗМІ про нібито початок українського контрнаступу на запорізькому напрямі. У свою чергу президент Володимир Зеленський, коментуючи заяви Кремля про наступ України, повідомив, що українські військові зараз проводять як оборонні, так і наступальні операції, але не розкривав подробиць. Глава держави зазначив, що всі позитивно дивляться на майбутній контрнаступ ЗСУ. Цікаво, що Путін сказав про наш контрнаступ. Важливо, що Росія відчуває, що їм недовго лишилося, сказав український лідер. Глава держави закликав не довіряти тим чи іншим телеграм-каналам, а особливо Путіну, і заявив, що Україна налаштована позитивно, а результати контрнаступу відчують усі. Так Путіну і передайте, додав президент. Крім того, Зеленський розповів, що щодня перебуває на зв'язку із генералами, які здійснюють командування українськими військами. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.